Як я працюю з клієнтами? Як буде проходити консультація? Чим взагалі я можу тобі допомогти? На всі ці питання я хочу відповісти в цьому відео. Моє основне завдання – допомогти тобі перейти зі стану «я не знаю, що краще зробити зі своїми накопиченнями» в стан «я інвестую і спокійний за своє майбутнє та майбутнє своїх близьких». Саме тому ми працюємо комплексно та до результату. Що тобі потрібно розуміти в першу чергу? За одну консультацію ніколи не складається стратегія та не підбирається оптимальне рішення. Для цього потрібно трохи часу. Саме тому наша робота складається з серії консультацій, в результаті якої ти станеш системним інвестором та спокійним за своє майбутнє. Я розділяю нашу співпрацю на три послідовних етапи. Свою роботу я завжди починаю зі стратегічної сесії. Це перший етап. Це підготовчий етап, але він дуже важливий. Після цієї зустрічі в мене буде розуміння, яким чином я можу тобі допомогти і чи можу взагалі. Можливо, я скажу, що мої послуги тобі не потрібні. На цій зустрічі ти, можливо, вперше в своєму житті подивишся на свої фінанси, як то кажуть, з висоти пташиного польоту. На цій зустрічі ми з тобою познайомимось, визначимо, які цілі ти хочеш реалізувати з моєю допомогою. Тому що купити нову техніку або накопичити на подорож ти можеш зробити самостійно, а фінансовий радник тобі потрібен, щоб реалізувати великі цілі, які виходять за рамки твого річного бюджету. Це такі цілі, як купівля нерухомості або автомобіля, досягти фінансової свободи, забезпечити гарну освіту для дітей або капітал для дітей та інші великі цілі. Тобто на стратегічній сесії ми будемо визначати твою точку Б, куди ти хочеш прийти, і це ми будемо робити з урахуванням інфляції. Також ми будемо дивитися, з якими ресурсами ти будеш стартувати, яка в тебе щомісячна дельта, різниця між доходами та витратами, які є активи, що вже накопичили та зберегли до цього часу. Тобто будемо аналізувати твій поточний фінансовий стан, щоб розуміти, яка в тебе точка А. Розглянемо твій горизонт планування, при необхідності розширимо його, щоб в тебе було розуміння, скільки ще є часу для інвестування. В результаті цієї зустрічі в тебе з'явиться чітке розуміння та ясність, що тобі треба робити сьогодні та щомісяця, щоб досягти своїх цілей. Далі я складаю твій особистий фінансовий план, спираючись на цілі, цифри та іншу інформацію, яку я отримав від тебе на стратегічній сесії. Особистий фінансовий план – це дорожня мапа твоєї подорожі до твоїх цілей. Другий етап – це затвердження твого особистого фінансового плану. Це наша з тобою друга консультація, на якій я тобі презентую твій особистий фінансовий план, тобто яким чином ти досягнеш своїх цілей.
Наша з тобою задача – затвердити цей план поки що тільки по цифрах. Після затвердження твого особистого фінансового плану ми з тобою розглянемо наступні питання. Чому інвестуємо саме в американський фондовий ринок? Проаналізуємо історію, що з ним відбувалось за останні сто років. Також розглянемо посередників, через яких ми можемо купувати активи. Тому що просто подзвонити, наприклад, в компанію Apple та сказати: я хочу купити ваші акції, ми не можемо. Це ми робимо через посередників. Ідеальних посередників не існує. Тому ми будемо дивитись на їх недоліки та переваги. Нам недостатньо просто купити активи. Ми повинні розуміти, яким чином захищений інвестор, а також що будемо робити, якщо відбудеться та чи інша ситуація. Третій етап нашої з тобою роботи – це реалізація особистого фінансового плану. Тобто переходимо до практичних дій інвестування. На наступних зустрічах ми з тобою розглянемо конкретні компанії, конкретні продукти, стратегії, які я для тебе підібрав. Ми розглянемо їх надійність, захист інвестора, ну і, звичайно ж, характеристики самого продукту. При необхідності в нас будуть сесії питання-відповіді, тому що ми відкриваємо рахунки та починаємо інвестувати тільки після того, коли в тебе є всі відповіді на твої питання. Коли зробили один продукт, переходимо до іншого і так далі. На даний час я не знаю конкретно твоєї ситуації, але моє основне завдання – підібрати для тебе оптимальне рішення, тобто інструмент або декілька інвестиційних інструментів, завдяки яким ти досягнеш своїх цілей. А також, щоб ти інвестував тільки тоді, коли в тебе є чітке розуміння та ясність, для чого ти це робиш, як це працює, який результат та коли ти отримаєш. На ринку існує дуже багато різних інструментів. Якщо якийсь тобі не підійде, то я підберу для тебе інше рішення, тому що ми працюємо до результату. Після того, як ми з тобою відкрили рахунки та проінвестували гроші, наша робота не закінчується. Тому що важливою складовою третього етапу є супровід. Так, нам треба буде з тобою періодично зустрічатися. Під час супровіду ми аналізуємо, яким чином рухаємось по твоєму особистому фінансовому плану. Тобто план-факт, що планували та як по факту виходить. При необхідності коригуємо фінансовий план, щоб прискорити рух до твоїх цілей. Я, як фінансовий радник, напевно, більше всіх зацікавлений в тому, щоб ти досягнув всіх своїх цілей. Саме тому в довгостроковому супроводі я обираю стратегію він-він, виграв-виграв, щоб разом отримати результат. Наші зустрічі проходять онлайн через Zoom або інші сервіси відеозв'язку, чи офлайн, якщо є така можливість. Кожна зустріч орієнтовно година-півтори, але при необхідності може бути і більше, тому що я працюю до результату. Ну що, давай рухатись поступово та почнемо з першого етапу стратегічної сесії, яка допоможе розкласти все по поличкам, і в мене буде розуміння, яким чином я можу тобі допомогти. Моє основне завдання – допомогти тобі досягти твоїх цілей та перейти на етап фінансової свободи. І я в цьому більше всіх зацікавлений. До зустрічі на консультації!